Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру. Підтримка з повітря на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, топ-5. Давайте подивимося оборону. Так, оборонка вийшла в А. Ну, це, в принципі, чудово. Що ж, Кіпріот все ж таки ще тримає. Ось і Кіпріот. Ось і Кіпріот, ось і Кіпріот. Так, ну Кедмана беремо. Треба, напевно, брати жовтих. Тут ще й кальо той неприємний. Так, ну, Голді можна залишити, напевно. Давайте візьмемо Люсю. І, можливо, замість цього Кирила взяти ось такого, який буде давати овер. Навіщо мені тут Кіпріот, тоді не зрозуміло. Давайте, може, ще жовтого когось візьмемо. Можна взяти ту ж Люську. Гріфіна. Ну, Гріфін слабенький, треба його докачати. Можна було б його взяти. Ну, давайте ще одну Люську візьмемо. Буде два лікаря. Спробую Кіпріота пробити камінчиками. Ну, давайте спробуємо. Ну, Голді може проти Люсі зіграти. Угу. Так, ну жовтих багато. Як би кріс зробити. Ну, дві трійки цьому може не вистачити. Давайте подивимось, може якийсь кріт. Хоча непогано так йому прилетіло. Давайте ось так. Все, Кіпріота пробили швидко. Давайте четвірку навіть всього прокинемо. Ну, і йому майже вистачило. Так, його доб'ємо тоді камінчиками. І будемо бити сюди.
Так, одну Люсю поки притримаємо. Угу. Так, сині. Можна підлікуватись. Давайте ось так. Треба кальо пробити бажано. Так. Сюди ще жовті. Знову голді б'ємо в кальо і тут зелені прокинемо. Трішки йому не вистачило. Добре, давайте ось таке комбо. Може, синіх вистачить. І синіх не вистачило. А ось це дуже погано. Тому що зараз буде той кальо ходити. Ну, поки немає в нього м'якої шкіри. Так, все. Пробили. Добре. Ну, пощастило. Пощастило з жовтими. Жовтих було дуже багато. Тому все вийшло чудово. Угу. Так. Все, закінчили. Чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Грім. Грім, мультяшка, мультяшки, мультяшки. Мультяшки вони не пробивають Кіпріота, тому давайте візьмемо так, так. Де наш Рігард? Залишити Голді. Ну, до речі, можна залишити і Голді. Да, нехай буде, поїхали. Фіолетових дуже багато. І зелені є. Як би кріс зробити? Добре, давайте ось так зелені прокинемо. Майже кріс. Так, спробуємо зарядити акульониша. Ось так.
І давайте ось так підтягнемо трішки фіол. Угу, Кедман. Б'ємо сюди. Тут забираємо. Так. Добити. Ага, бабульку цю добили. Ну, добре. Залишилися одні лікарі, тому тут вже трішки буде простіше. Давайте ось так навіть і прокинемо фіоли, може і вистачить. Так, жовтими добили. Так. Ну, залишився <laughs> клик. Угу. Дракончик спрацював, але в нас голді. Чудово, що голді відображення кидає і від драконів також. Так. Добре, вмикаємо Шерхана, б'ємо. Звісно, йому не вистачить, але давайте через комбо, може там знизу ще фіол закриється. Ось так. Чудово, вистачило. Ну і клик не захотів відроджуватись, тому все добре. Поїхали далі. Так, кіпріот звичайний, так. Тому треба брати Люсю, щоб діспелити. Кедман для діспелу у нас є. Тільки ось замість кого брати ту Люську, замість Кіпріота. Ось так. Шерханчика залишимо. Ну, давайте спробуємо. Рігарда також залишаємо. О, дивіться, скільки жовтого. Жовтих багато. Давайте зробимо ось так. Угу, непогано. Є ще фіол, може жовтий закритись в двох місцях, не закрився. Давайте ось так прокинемо. Ну, тут поляна все зробила. Добре. Так, бафнемось, вмикаємо шерханчика.
Давайте сюди. Заблокували, доб'ємо Кирюшку, щоб в них лікування не було. Ну і тепер можна взірвати фіоли. Угу. Зарядився дракончик. Тут жовті, можливо, і доб'єм. Так, добили. І ось так зелені. Ну тут дуже швидко все вийшло. Поляна просто ідеальна була. Добре, поїхали далі. Чао. Жовтий. Повертаємо Кіпріота. Голді залишаємо. Кедман неприємний тут. Може, замість Голді краще взяти там дракончик, який лікує. Взяти клика. Хоча клик в мене слабенький, в нього немає ні мультяшки, ні стекляшки, нічого. І костюми не вкачані. Давайте залишимо Голді. Там грім плюс Кілайл, то відображення може спрацює. Так, тут вже не так все чудово. Давайте ось так прокинемо жовті, можливо, там знизу фіол крізь доїде. Доїхав, чудово. Так. На шерханчика нам повинно вистачити. І тим самим добили Чао. Так, вмикаємо. Хоча треба, напевно, було трішки почекати. Бо Кедман же буде бити, зараз все задіспелить мені. Ну, добре, так, тоді вмикаємо ось так. Хоча б збільшимо собі стати трішки. Ой, чудово. Так. Давайте тут прокинемо. Добре. Давайте підлікуємось і ось таке комбо невеличке прокинемо. Голді працює, тому буде відображення. Хоча на мультяшку не поклалось. Добре, давайте фіоли і один кріт не вистачило. Ну, добре, давайте ось так. Б'ємо сюди, тут прокинемо комбо невеличке. Так.
Дракон непогано пробив, до речі. Ще бафнемось і добиваємо. Чудово. Кедман щось не дуже боляче вдарив, але цього було достатньо. Так, Сонька. Сонька, Сонька. Цей теж пробиває. Угу. І міньйони неприємні будуть. Ну, давайте такою командою і підемо. В принципі, проти мультяшок якраз Шерханчик непогано працює. Звісно, коли встигає зарядитись. Давайте ось таке комбо, може жовтий доїде. Не доїхав. Добре, давайте ось так. Зелений знизу шукаємо. Зелений знизу знайшли. Але ж нам потрібні фіоли. Добре, давайте ще ось так. Сонька вже заряджена. Добре, в неї тоді прокинемо. І в голді ударила. Нам би треба якогось лікаря зарядити. Ось синіх не взяли, синіх повно. Давайте так. Не встигаємо голді зарядити. Добре, тут прокинемо. А зараз Соня просто мені всіх і повбиває. Давайте спробуємо її пробити. Не вистачило. Мінус. Ну, тут, напевно, буде важко. Ну, немає фіолів. Давайте почистимо поле. Соня просто розриває мене. Давайте ось так, може зарядиться хоча б акульониш. Тихо. Та давай же вмикайся. Тут прокинемо, зарядимо Рігарда. Там Голді може і сліпота спрацювати. Тихо. Так, так. Треба потужне комбо.
Давайте ось так, може фіол доїде. Не доїхав, добре. Тепер ось так. Так. Кедмана було не варто заряджати. Зніме зараз нам кріти. Тихенько тримайся, Кедман. Так, так. Там ще той дракон лікує. І Кедмана добили. Давайте ось так, треба більше фіолів. Ось так. Тихенько знімаємо з себе горіння. Ну, прийдеться, напевно, використати Шерхана. І ось так давайте прокинемо. Тут фіоли. Ой, там той дракон ще підліковує, так непогано. Б'ємо нашим дракончиком. Теж непогано їм прилетіло. Давайте почистимо поле. Може, фіоли доїдуть. Так, поки є кріти, давайте використаємо. Можливо, голді вистачить. Не вистачило їй. Лікується. Зараз буде бити Кедман. Давайте отут заберемо один фіолет. Так. Підлікуємось. Треба вмикати Шерхана. Угу. Та скільки ж можна того Гуанью пробивати? Так, у нас була Голді. Давайте ось так. Не вистачає. І знов там лікування. Так, вмикаємо контру. Прокидаємо сюди.
Ой, не вистачає фіолів. Давайте тут їх шукати. Все, немає більше у нас. Ну, це, напевно, все. Фіол знизу. Лікують і лікують, лікують і лікують. Ну все, тут вже ми не витягнемо, немає. А, витягли. Ось це дракончик вдарив. Ну, <laughs> дякую йому. Так, дракончик допоміг. <laughs> Дуже-дуже важко було. Але ми впорались добре. П'ята перемога. Оборона А. Рейтинг 284 місце. Ну, в принципі, гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.